Чи замислювались ви коли-небудь над тим, що відбувається у вашому мозку під час позатілесного досвіду? Або, можливо, вас цікавлять наукові пояснення цього явища? Сьогодні ми поговоримо про астральну проекцію, а також психологічні та наукові теорії, що намагаються пояснити це захоплююче явище. На Netflix є цікавий британський міні-серіал у жанрі психологічного трилера, що називається «В її очах». У серіалі головні герої дізнаються, як контролювати свої сни і врешті-решт досягають стану, коли вони в змозі залишати своє фізичне тіло. Це так званий позатілесний досвід чи то астральна проекція. Ідея астральної проекції існує вже тисячі років. Про цей досвід розповідали люди різних часів, різних культур і релігій. Астральна проекція – це явище, коли свідомість людини відокремлюється від її фізичного тіла і перебуває поза межами тіла. Під час астральної проекції людина не відчуває обмежень фізичного світу і може пересуватися в різних просторово-часових реаліях. Цей досвід часто описують як вихід душі або свідомості в астральну площину. Стародавні єгиптяни вважали, що душа може залишати тіло під час сну та подорожувати в інші світи, тоді як стародавні греки вірили, що душа може відділятися від тіла під час сильних емоцій. У наш час астральну проекцію стали асоціювати з рухом нового віку – New Age. Вона часто використовується як інструмент для духовного дослідження та особистісного зростання. Психологічно астральну проекцію можна розглядати як форму дисоціації, яка є порушенням нормальної інтеграції свідомості, пам'яті та ідентичності. Дисоціація може виникати внаслідок травми або інтенсивного стресу, але її також можна викликати за допомогою різних технік, таких як гіпноз, медитація та сенсорна депривація. У випадку астральної проекції дисоціація зазвичай викликається медитацією або вправами візуалізації, що спрямовані на відокремлення свідомості від фізичного тіла. Однією з психологічних теорій, яка намагається пояснити астральну проекцію, є концепція двійника. Ця ідея, що сягає своїм корінням давньогрецької філософії, передбачає, що кожна людина має духовний або енергетичний аналог чи то двійник, який існує поза фізичним тілом.
Деякі дослідники в галузі духовної сфери та парапсихології припускають, що під час астральної проекції свідомість може досліджувати інші світи, взаємодіяти з іншими астральними істотами або отримувати доступ до інформації, недоступної у звичайному стані свідомості. Астральна проекція також була предметом наукових досліджень. У 60-х і 70-х роках дослідники Стенфордського науково-дослідницького інституту провели серію експериментів із виходом свідомості за межі тіла. В одному з досліджень учасників просили спробувати вийти зі свого тіла та переміститися до іншої кімнати, де був розміщений цільовий об'єкт. Цей експеримент мав певний успіх, оскільки кілька учасників точно описали розташування об'єкта, не маючи можливості побачити його, використовуючи своє фізичне тіло. Нещодавно дослідники з університету Оттави провели дослідження, у якому виявили, що люди, які повідомляли про випадки позатілесного досвіду, мали знижену активність у ділянці мозку, що відповідає за обробку сенсорної інформації та створення уявлення про своє тіло у просторі. Це свідчить про те, що позатілесний досвід може включати порушення функціонування цієї області мозку, що спричиняє відчуття відокремлення від фізичного тіла. Одним із напрямків дослідження, який намагається зрозуміти природу астральної проекції, є вивчення близькосмертних вражень чи то предсмертних переживань. Предсмертні переживання часто описують як позатілесний досвід, під час якого свідомість людини залишає фізичне тіло та входить у сферу світла та любові. Хоча це не те ж саме, що астральна проекція, такі предсмертні переживання мають певну схожість. Адже в обох випадках свідомість людини відокремлюється від тіла та потрапляє в іншу сферу існування. Деякі дослідники припускають, що близькосмертні враження можуть бути пов'язані з астральною проекцією і що обидва явища можуть включати активацію подібних нейронних шляхів у мозку. Дослідження також пролили світло на психологічні та духовні ефекти позатілесного досвіду. Багато людей, які мали предсмертні переживання, повідомляли про почуття глибокої духовної трансформації, а також про нове усвідомлення взаємозв'язку речей у Всесвіті.
Отже, предсмертні переживання можуть бути формою містичного досвіду, у якому свідомість людини об'єднується з божественною або космічною свідомістю. З психологічної точки зору було виявлено, що цей феномен має потужний вплив на відчуття ідентичності та мети. Багато людей, які мали предсмертний досвід, повідомляють про кардинальну зміну своїх пріоритетів і життєвих цінностей, а також про віднайдення почуття сенсу та мети життя. Дослідження свідомих сновидінь пропонують цікаву перспективу розуміння природи астральної проекції. Свідоме сновидіння – це стан свідомості, під час якого людина усвідомлює, що бачить сон, і може певною мірою контролювати зміст своїх сновидінь, тобто впливати на свої дії, навколишній світ та подальший розвиток сюжету сновидіння. Подібно до астральної проекції, усвідомлені сновидіння включають форму дисоціації або змінений стан свідомості. А саме свідомість людини відокремлюється від його фізичного тіла та потрапляє в інший вимір буття. Деякі дослідники припускають, що усвідомлені сновидіння можуть бути попередником астральної проекції, оскільки людина стає більш вмілою в контролі та маніпулюванні своїм станом сну. Інший напрямок досліджень – це вивчення змінених станів свідомості, викликаних психоделічними речовинами. Деякі прихильники існування астральної проекції припускають, що певні речовини, такі як псилоцибін, активна речовина, що міститься в галюциногенних грибах, або ДМТ, галюциногенний препарат, можуть сприяти такому досвіду, викликаючи дисоціативний стан свідомості, подібний до того, який досягається за допомогою медитації, гіпнозу або технік візуалізації. Недавні дослідження показали, що психоделічні речовини можуть мати глибокий вплив на свідомість, у тому числі викликати містичні або духовні переживання, подібні до тих, про які повідомляють люди, які мали досвід астральної проекції. Сферою інтересу психології та досліджень астральної проекції є роль системи переконань та очікувань. Люди, які практикують астральну проекцію, здебільшого повідомляють, що їхні переконання та очікування мають велику вагу у їхній здатності досягти позатілесного досвіду. Це свідчить про те, що астральна проекція може мати психологічний компонент, де психічний настрій та спосіб мислення людини впливають на їхню здатність відокремитися від фізичного тіла та подорожувати у світі астрального простору.
Системи вірувань і очікувань також можуть впливати на зміст астрального досвіду людини. Приміром, люди, які вірять у існування духовних наставників або ангелів, можуть зустріти їх під час своєї астральної подорожі. Так само люди, які мають певні страхи, можуть зіткнутися з негативними або лякаючими сутностями. Це свідчить про те, що переконання та очікування людини можуть формувати зміст того, із чим вона буде стикатися впродовж позатілесного досвіду. Ще один захоплюючий аспект щодо можливостей астральної проекції – це використання цієї практики в терапевтичних цілях. Деякі практики астральної проекції повідомляють про глибоке зцілення та трансформацію під час позатілесних переживань. Це частково може бути пов'язано зі здатністю досліджувати та вирішувати емоційні та психологічні проблеми в нефізичному просторі. Наприклад, людина може зіткнутися із символічними зображеннями своїх емоційних труднощів або зустріти істот, які надають керівництво та підтримку. Деякі дослідження вказують на те, що астральна проекція може бути ефективним інструментом для лікування тривоги, депресії та інших проблем психічного здоров'я. Дослідження, опубліковане в 1999 році, показало, що група людей, які пережили спонтанний позатілесний досвід, повідомляли про нижчий рівень тривоги та депресії, порівнюючи з контрольною групою. Проте недоліком цього дослідження був невеликий розмір вибірки. Інше дослідження, опубліковане у 2015 році, досліджувало використання техніки керованої медитації, розробленої для сприяння астральній проекції, як засобу зменшення тривожності. Результати цього дослідження показали, що керована медитація була ефективною в зниженні тривожності. А в дослідженні 2014 року було виявлено, що учасники, які практикували астральну проекцію, повідомляли про значне зменшення симптомів як тривожності, так і депресії порівняно з контрольною групою. Одним із потенційних пояснень того, чому астральна проекція може мати позитивний вплив на психічне здоров'я, є те, що вона може спричинити відчуття зв'язку із чимось більшим, ніж ми самі. Це може бути потужним досвідом, який може допомогти людям відчути більший контроль над своїми думками та емоціями та звільнитися від негативних емоцій, такі як тривога чи депресія.
Іншим потенційним механізмом є відчуття відстороненості від фізичного тіла та стресів повсякденного життя. Тимчасово відокремлюючись від фізичного тіла, люди здатні поглянути на свої думки та емоції з іншої перспективи, що може допомогти їм краще справлятися з негативними емоціями. Однак важливо зазначити, що дослідження в цій галузі є дуже обмеженими, тому висновки лише гіпотетичні. Хоча потенційні терапевтичні можливості астральної проекції є обнадійливими, ця практика також може бути пов'язана з певними ризиками та негативними наслідками. Наприклад, непідготовлені належним чином люди, які практикують астральну проекцію, можуть відчути дезорієнтацію, збентеження або навіть нанести собі фізичну травму. Поміж фахівців психічного здоров'я ведуться дискусії щодо потенційних ризиків астральної проекції для осіб, які мають історію психічних захворювань, так як вона може загострити симптоми певних психічних розладів, таких як шизофренія або біполярний розлад. Однією з проблем є те, що астральна проекція може призвести до розмиття меж між реальністю та фантазією, що потенційно може спричинити або загострити симптоми психозу у вразливих людей. Інше занепокоєння полягає в тому, що люди з травмою або дисоціативними розладами в анамнезі можуть бути схильними до переживання негативних або тривожних відчуттів під час астральної проекції, що потенційно може спровокувати або погіршити симптоми посттравматичного стресового розладу або інших психічних проблем. Однією з проблем у вивченні астральної проекції з наукової точки зору є суб'єктивний характер позатілесного досвіду. Оскільки практика дуже особиста і є складною для об'єктивного вимірювання або підтвердження, не просто створити дослідження, які можуть надійно й точно зафіксувати повний спектр цього феномену. Для вирішення цієї проблеми деякі дослідники пробують використовувати нові технології, такі як сканування мозку, які можуть надати уявлення про нейрональні процеси, пов'язані з астральною проекцією. Наприклад, деякі дослідники використовували функціональну магнітно-резонансну томографію ФМРТ. Вони встановили, що досвід астральної проекції пов'язаний із підвищеною активністю в області мозку, яка бере участь в обробці інформації про власне тіло та його розташування в просторі. Хоча багато людей стверджують, що вони пережили астральну проекцію, наукові докази, що підтверджують існування цього явища, обмежені.
Деякі дослідники припускають, що цей досвід може бути результатом свідомих снів, сонного паралічу, яскравої уяви, галюцинацій або інших змінених станів свідомості. Однак прихильники астральної проекції вказують на те, що це суб'єктивний досвід і що його не можна пояснити просто як галюцинацію. З психологічної точки зору астральна проекція може бути розглянута як форма дисоціації або змінений стан свідомості, який викликається різними техніками, такими як медитація, гіпноз або візуалізація. Діліться вашими думками на цю тему в коментарях. Будь ласка, не забудьте підтримати це відео вподобайкою, підписатися та поділитися ним із друзями. Дякую за перегляд, па-па!